Вправа «Подушка безпеки». Ми звикли тривожитися і від поганих моментів, і від хороших, і навіть від самої тривоги ми також тривожимося. І коли ми ловимо себе на цьому почутті, варто переспрямувати наш ресурс на позитив. Візьміть аркуш паперу і намалюйте на ньому ваші подушки безпеки. Кожна подушка – це те, що вас підтримує. Їх може бути скільки завгодно, стільки, скільки ви зможете згадати. Вони можуть бути різної форми, різного кольору, розташовані на аркуші будь-в якому порядку. Але обов'язково підпишіть кожну подушку. Що вона для вас означає? Розгляньте свій малюнок. Яку подушку ви намалювали першою? Що вона означає? Якого вона розміру? Якого вона кольору? Чи це ваш улюблений колір? Яка подушка сама менша? Де вона розташована? Цей малюнок нагадує нам, що окрім тривожності у нас є безліч інших моментів, які підтримують нас і дарують позитивні емоції, а за потреби зможуть і допомогти.